Угода про асоціацію України з Європейським Союзом передбачає серед іншого ратифікацію Римського статуту. Цей документ розповсюджує юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на країни, які його ратифікували. Завдання цього правового інституту – розглядати справи проти осіб, звинувачених у порушенні міжнародного кримінального права. Для України, на погляд експертів, ратифікація Римського статуту – це можливість залучити найкращих експертів світу до процесу покарання осіб, винних у злочинах проти людства. Тему досліджував Зорислав Байдюк.
Розстріл демонстрантів на Майдані Незалежності в Києві може бути охарактеризовано Міжнародним кримінальним судом як злочин проти людства, каже професор права Гарвардського університету Алекс Вайтінг.
Crimes against humanity occur when there is a widespread or systematic attack on a civilian population, uh, and crimes such as murder, torture, persecution, uh, inhumane.
Злочини проти людства стаються там, де відбуваються масштабні або систематичні атаки на цивільне населення, як то вбивства, тортури, переслідування, нелюдське поводження з цивільними особами.
The allegations that have been made with respect to the former government against uh, protesters, uh, attacks on protesters, could make out uh, crimes against humanity.
Звинувачення, які звучать на адресу попереднього уряду України у нападах на демонстрантів, можуть бути визнані як злочини проти людства.
Професор Вайтінг з дві тисячі десятого по тринадцятий роки координував роботу слідчих та прокурорів у прокуратурі Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Є два провідних способи відкрити справу у цьому суді, розповідає професор.
If Ukraine becomes a state party under the Rome Statute, or secondly, if it accepts jurisdiction, even if it is not a state party.
Якщо Україна приєднається до країн-підписантів Римського статуту або ж визнає юрисдикцію суду на своїй території.
Справу можуть ініціювати або сама країна, що визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, або прокурори суду за злочини, що сталися на території такої країни. В окремих випадках відкрити справу може звернутися Рада безпеки О О Н.
For crimes against humanity, the, the office of the prosecutor would investigate to see if there's sufficient evidence to show uh, that individuals had uh, adopted a, a policy or a plan to attack civilians, which is the core of the crime of uh, uh, the crime against humanity, um, and would see would look to see if there was uh, evidence that there were orders.
У випадку злочинів проти людства прокуратура проводить розслідування, щоб встановити, чи достатньо доказів, що особи запровадили політику чи план знищення цивільних, що є основою визначення злочину проти людства. Прокурори дивляться, чи були масштабні систематичні накази чи плани нападати на цивільних, чи були у результаті здійснені різні злочини, як то вбивства, тортури, арешти або ж інші знущання.
За словами професора, принаймні теоретично судити людей, звинувачених у злочинах проти людства, можна навіть якщо вони сталися до того, як країна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на своїй території.
My own view is that the statute permits that if the country itself authorizes it specifically.
На мій особистий погляд, статут це дозволяє, якщо сама країна дає на це згоду. Але це дискусійне питання, яке повинен вирішувати сам суд.
Um, but that is a matter of dispute that would have to be.
Міжнародний кримінальний суд незалежний від О О Н, хоча і був створений за її участі. На сьогодні сто двадцять дві країни світу ратифікували Римський статут, яким керується суд. Приєднання до них відкриє для України цілий арсенал юридичних можливостей, переконаний Алекс Вайтінг.
If Ukraine ratified the Rome Statute, the legal benefits would be that it would gain a tool, uh, that is the International Criminal Court, its resources, its expertise, its investigators and prosecutors to combat impunity.
Якщо Україна ратифікує Римський статут, вона отримає юридичні ресурси експертів, слідчих, прокурорів Міжнародного кримінального суду. Це дозволить упевнитися, що люди, які здійснили злочини в Україні, не залишаться без покарання.
На сьогодні суд розглянув чи продовжує розглядати справи понад трьох десятків людей, звинувачених у злочинах проти людства та геноциді. Максимальне покарання для визнаних винними – тридцять років, в окремих особливих випадках – довічне ув'язнення. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра.